Надо точно снимать видео.
Через сто метрів плавно поверніть праворуч. Прямуйте на північний схід.
Все пизда.
Через двісті метрів поверніть ліворуч на вулиця Буркут.
Надо снимать видео, бо щоб потім пояснювати, як сюди кран буде заїжджати. <laughs> Та ніяк він тут не заїде.
Та ніяк він сюди не зайде.
Тут, ну,
Вон, дивись. Отут уже все. Ой, я б точно на крані не рискнув би.
це, це, все, урвище.
Та це капець.
Тут кран заїхати, щоб його тут спустити вниз.
Я боюсь вправо дивитися.
Та він сюди просто не добереться. На цих
Поверніть
Та ну, диви,
серпантинах.
ліворуч на вулиця Буркут.
яка задня дорога. У нього бімчик.